Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже декілька колод. Сьогодні читаємо три колоди і ще плюс одну оракульну. Оракульна діє для кожного по-різному. І давайте почнемо. Але перед цим хочу вам подякувати за будь-яку взаємодію з цим відео. Якщо би ви хотіли бачити такі розклади на постійній основі частіше, будь ласка, обов'язково підписуйтесь, лайкайте, взаємодійте з цим відео. Мені це дуже приємно, мені це дуже важливо і це мене мотивує знімати більше, знімати частіше для вас. Почнемо ми майже з класики. Ось така от у мене панорама Таро, але з колодою класикою Райдера Уейта. У мене є курс, до речі, по цій колоді для новачків, лекції у записі, тому якщо би ви хотіли почати навчання і самим освоїти таро, навчитися самим розкладати карти, я вас запрошую. Так, давайте почнемо. Згадуйте себе, овни, і подивимося, що ж вам принесе цей серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, карта для овнів. Паж Пентаклів. Прекрасна карта. Це у нас овни нове починання. Можуть бути якісь фінансові надходження, але це не прям така дуже сильно велика сума, але може бути приємний внесок, приємний подарунок. Хтось інвестує у вас, або ви у щось інвестуєте. Пажі – це ще також діти, можливо, це подарунок дитині, подарунок від дитини, догляд за дитиною, догляд за якоюсь справою. Але здебільшого ця карта програється як невеличкі такі інвестиції або подарунок. Але у фінансовому плані ця карта несе тільки позитив у фінансовому, у ресурсному плані. Навіть сума, якщо буде невеличка, навіть якщо сума буде маленька, то все одно помічайте це, будьте вдячними за це, плекайте це, і у вас буде попереду можливість підвищити і примножити свої доходи. А ми дивимось далі з вами, що принесе овнам серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Овни, карта для вас. У вас якийсь фінансовий місяць, туз пентаклі. Це у нас знову карта подарунків, знову карта ресурсів, але тут просто як наче Всесвіт вам надає щодня більше і більше шансів для того, щоб ви росли, для того, щоб ви розвивалися. Це може бути дійсно якийсь подарунок, підвищення, премія, І таке враження, що вам достатньо от тільки помітити ось цю хорошу тенденцію, як гроші будуть продовжувати приходити. Це у нас, до речі, не тільки гроші, але й взагалі можливості, це у нас ресурси, це у нас здійснення бажань, це у нас перспективи. Ну, дуже хороша карта, овни, з вас лайк. Так, що ще принесе овнам цей серпень? Овни. Семірка жезлів. Ну, сумно вам тут не буде, овни. Вам доведеться все ж таки цього місяця відстоювати свої якісь кордони. У вас буде багато задач, які потрібно буде вирішити. Напишіть собі список, напишіть собі план. Таке враження, що ви тут просто не будете встигати, знаєте, викреслювати зі свого to-do ліста зроблені якісь речі. Тут, знаєте, щоб перебратися на ту сторону, щоб отримати оці шанси, отримати ці пентаклі, так, вам доведеться багато чого зробити. Знаєте, це може бути боротьба не тільки з якимись подіями чи людьми, це може бути, по-перше, боротьба зі своїми якимись установками, зі своїми упередженнями, зі своїми якимись, знаєте, внутрішніми демонами, внутрішніми побоюваннями. Так чи інакше, вам доведеться якось діяти по-новому. Доведеться, можливо, щось відфільтрувати, від чогось відмовитися, а щось пріоритизувати для того, щоб піти в подальшому у якийсь от рух. Можливо, знаєте, тут всі хочуть вашої уваги. І якісь багато ваших сфер, багато ваших якихось м- питань, які вас турбують, так, вони будуть потребувати, от приділи мені тут увагу, приділи мені тут увагу, а і вам доведеться от зі всім розібратися. У нас ще ж овни ретро-Меркурій у нас у серпні, <laughs> серпень – це у нас такий ретро-меркуріанський місяць, можливо, якісь старі знайомі, старі задачі, старі незакриті справи, старі дедлайни, щось повернеться, і ви от просто будете закривати, закривати, закривати ці справи і наче ставити галочки. А у нас з вами овни наступна колода, це у нас астрологічне таро. Подивимось, що принесе овнам цей серпень. Карта для овнів. Серпень. Місяць. Це у нас карта, коли ви за щось тривожитеся, коли ви за щось переживаєте. Це у нас карта, коли якраз таки ці тривоги можуть виникнути тому, що ви не бачите якоїсь повної картини того, що відбувається. Головна рекомендація тут не хвилюватися, почекати, пролити світло на щось, тому що по карті місяць ви завжди собі можете малювати чи надумувати більше, ніж ви ніж воно є насправді, більше, ніж є оцієї якоїсь небезпеки, ви собі можете надумувати. Це у нас карта, коли, знаєте, трошечки якісь тривожні думки можуть до нас приходити. Це також у нас карта, коли щось відбувається вночі або щось дійсно відбувається таємне. Так, давайте ще, що ще принесе овнам цей серпень. Карта для овнів. Овни. П'ятірка мечів. Дивіться, це у нас карта, коли, особливо ще тут біля місяця, не поспішайте кидатися в бій, не поспішайте боротися з чимось, коли ви дійсно не знаєте, хто ваш противник, коли ви не знаєте, хто ваш, наприклад, опонент. Це у нас карта, можливо, коли ви хочете щось зробити і не очікуйте тут, що вас підтримають. Розраховуйте, овни, на себе. Ви самі по собі отакий лідерський знак, овни, але тут вам потрібно буде ще раз розуміти, що я розраховую тільки на себе, тому що по цій от карті очікувати підтримки дуже великої якоїсь не доведеться. Це карта, коли ви все ж таки отримаєте перемогу, ви все-таки будете правими, але не факт, що ви будете раді оцій своїй перемозі. Так, що ще овнам принесе цей серпень? Овни для вас. І знову паж Пентаклі. Овни якісь отут і всередині місяця будуть, і на початку місяця. Точно ви тут е, турбуєтеся, піклуєтеся. Це може бути ваша справа, це можуть бути діти, е, це можуть бути новини якісь, фінансові новини. Можливо, ви тут починаєте якусь свою власну справу, і десь, знаєте, ви в якийсь момент, наче все йшло добре-добре, наче йшли можливості, і в якийсь момент наступає така ситуація, коли ви не розумієте, що буде далі. Але все ж таки, знайте, що буде розвиток, знайте, що тенденції хороші, ви тут отримаєте винагороду, ви отримаєте тут свій пентаклик, не хвилюйтеся. Так. І ще одна колода на сьогодні, це вже знайома вам колода Таро Колесо року. І давайте подивимось, що ж принесе овнам серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Овни. Двійка жезлів. Це у нас ідея, яка ще до кінця не дозріла. Ви ще тут вагаєтеся, ви ще тут можете сумніватися, ви ще тут можете якісь мати сумніви з приводу того, що з цього вийде, що у вас буде, але тут уже є перші нотки ось цієї от ідеї. Наче ви коливаєтеся, наче вам доведеться вибрати якийсь один зі шляхів, вам доведеться все ж таки повірити у щось і все ж таки зробити крок, визначитися, овни. І тут по цій карті у вас будуть, звичайно, люди, які вам допоможуть, які будуть вам допомагати, але пам'ятайте, що завжди вибір остаточний повинен бути за вами. Не перекладайте, овни, відповідальності. Так. Це таке, знаєте, буде ситуація, коли ви будете сумніватися, коли ви зрозумієте, що отут, як є зараз, нібито окей, а нібито це вже потребує чогось нового, ви потребуєте уже росту. Так, що ще принесе овнам цей серпень? Я як відчувала, овни, вірите? Це карта смерті. Це у нас карта, коли ви потребуєте трансформації, коли ви розумієте, що так, як було, уже не буде. Щось потрібно з вашого життя викинути, вирвати з корінням, так би мовити. Щось повинно змінитися, і ці зміни, вони будуть доволі різкими. Чи ви тут змінюєте шлях так, як ви ведете бізнес, чи ви змінюєте тут свій вид діяльності, вид доходу. Якщо воно вже не працює, воно вже швидше за все і не запрацює. Це такий період змін, період різкої трансформації, період, коли потрібно сміливо відпустити все те, що уже вас не радує. Звичайно, так, сумніви ще будуть, але по смерті ви відпускайте. Це у нас карта Плутону, це у нас карта, коли ми трансформуємося, ми має відмерти щось, так, що уже не радує, що вже не працює так, як має працювати. Так, що ще овнам принесе цей серпень? Карта летить. Король кубків. Це у нас чоловік, рак, риби, скорпіон. Чоловік у нас стихії води. Це у нас може бути якась, до речі, з ним пов'язана новина. Можливо, ви будете сумніватися, думати, чи продовжувати, чи не продовжувати вам стосунки з цим чоловіком. Або ж новина якась буде з приводу нього, що ви будете думати. Це може бути, до речі, також лікар, це може бути людина, яка має якийсь зв'язок з вашими емоціями, з емоційним життям. Це може бути таролог, може бути психолог, езотерик, будь-який інший практик, людина, яка заспокоює так чи інакше ваші емоції, працює з вашими емоціями, або людина може бути доволі творча. В мінусі це людина, яка, ну, з алкоголем, <laughs> або може мати з алкоголем, з будь-якими рідинами або творчістю. Цікаво, цікаво тут овни. І давайте ще як підказку для вас витягнемо оракульну карту. Яка підказка? Ось у мене тут є таро відьмочок. Підказка для овнів.
Можливо, ви тут проведете якийсь час дійсно біля землі, можливо, ви щось навіть вирішите посадити, якусь рослину, або будете пересаджувати якісь рослини. Насправді, природа – це наскільки високовібраційна структура, це таке неймовірне джерело енергії, що якщо ви <laughs> для себе ще не відкрили цього, обов'язково отримайте, зарядіться силою природи, силою землі. Тим паче, овни, у вас скільки було пентаклієвих карт, скільки земного ресурсу, тому зарядіться цим. Я вас обіймаю. Овни, це був ваш таро розклад на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!